Всім привіт! Хочу розібрати свій сьогоднішній стоп-лосс. Позиція виглядала отак. Вийшло трішки більше, ніж мінус 1%, так як набрав на більший лотаж, але в моменті ціна уйшла, але нічого страшного. Зараз будемо розбирати. По-перше, потрібно подивитися на вчорашній день. Вчора виходили CPI та індекс споживчих цін. І що вони нам дали? Ми зняли знизу, підчистили знизу ліквідність, потім вийшли агресивно вище, зняли дану ліквідність. В моменті отримали реакцію певну. Але ця реакція була недовгою, так як ми прийшли в єдиний саппорт, який тут у нас міг бути. Нижче нічого тут уже не було. І даний імбаланс утримав гарну ціну. Сьогодні я зранку прокидаюсь, відкриваю чарт, бачу суперлонгову Азію з перекриттям імбалансів, тобто з формуванням order flow. Думаю, супер. Ну, тобто в шорт працювати я ніяк тут не можу. Тут немає жодного фактору для шорта. В першу чергу, що я роблю, я дивлюся, де буде моя точка B потенційно. Моя ціль. Є чудова ціль у вигляді Previous Weekly High, вибачаюся. Думаю, окей. Зразу я відмічаю для себе зону точку DP, так, потенційно для набору позицій. Але був один момент, це зняття ПДХ. Я не придав цьому значення, так як ми доволі агресивно його зняли, закріпилися, гарно закріпилися. І реакції як такої після зняття не було, шортової чи чогось. Думаю, ну добре, можливо, не буде реакції, так як ми близько до основного таргету нашого. Але тримав в голові, що Previous Daily High — це високоліквідний рівень, так як за PDL і PDH скоплюється вся ліквідність, яка була за попередній день. Думаю, добре. Переходжу на 3М, зона в мене є. Думаю, як би я хотів працювати. Франк відкривається. Доволі лонгово. Думаю, у мене є даний фрактал. І якщо ціна з ним зманіпулює, я буду працювати в лонг. Чекав, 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 чекав. Ось була хороша маніпуляція. Якщо перейти на 5М, є чіткий імбаланс. Я думаю, добре, BOS у мене буде отут аж. Ну, по RR це. Якщо один вийде, це буде добре. Але тут і одного R не буде, тільки перетягувати. Думаю, я спробую взяти після інверсії. Так? По ТС у мене дозволено брати після інверсії.
Ми получаємо першу свічку доволі лонгову і другу. І вже десь в цих районах я нажимався. Отак. І ставив на отак. Трошки перетягував, щоб в мене вийшло 1,5 R. Ну, тобто є маніпуляція Франкфурта з ліквідністю Азії, є інверсія діапазона, да, немає боса. Ну, тут по RR бос, ну, немає сенсу брати. І що далі виходить? Виходить отакий стоп-лосс. Ну, думаю, добре. В принципі, помилки як такої, можливо, що єдине це те, що я набирався проти зняття ПДХ. Але ж, ще раз кажу, ще раз повторюся, не було агресивної реакції, я її не бачив, щоб це якось мене насторожувало. Але нічого страшного, мінус один це мінус один. Працюємо далі, все буде добре.